Так, прийшло время ремонтів фрези. Корпус ми бачимо, є. Тут ось є тоже. Є ось у нас між нами ще різниця. Ось ми питався проварити. Но воно все одно далі дало тріщину. Пішло все в цю сторону, почало так лопатися. Сюди, сюди, все пішло. Все, тріщина пішла, і так сильно не видно. Ну пішла. Тобто ми питалися заварити, але воно не завариться. Було прийнято рішення купити ось таку, треба ще покрасити її, погрунтувати. У нас була якась краска була, але вона облізла, значить, красила на ржаве. Заказалися нові підшипники сюди. Ось купили закриті, то що були відкриті. І пильники давали просадку масла. Хоча є і сальники лежать, воно і все заряджено. В общем, будемо міняти. Воно таке саме, зараз будемо переставляти з одного корпусу в другий корпус. Потихеньку будемо робити зборочку. Ось вал лежить. Щоб вал поставити на місце, треба розібрати все повністю. Дві сторони. Ось зараз будемо різати нові прокладочки. Ось з двох сторон треба їх вирізати. В общем, будемо собирати в кучу. Далі буде.